В честь такого світлого, скажімо, свята, на жаль, такий темний час наш зараз в країні, ми вирішили допомогти з такими, ну, скажімо, солодкими маленькими подаруночками для найменших, для дітей наших військовослужбовців 105-ї бригади, для того, щоб вони відчували це тепло, підтримку, оскільки вони є основними такими мотиваторами, двигунчиками для наших військовослужбовців. Вони задля них воюють, задля них їхнього майбутнього.
Сьогоднішній день, сьогоднішнє свято в першу чергу дало їм обійми, святковий настрій, посмішки, емоції, яких, на жаль, більшість з них вже давно не мали. Ось дружини отримали підтримку, так що про них пам'ятають, що є. Ну і найголовніше, що все ж таки діти отже відчувають цей святковий настрій, чого, на жаль, давно вже немає.
Дуже, дуже рада була отримати. Особливо я рада за те, що мій братик щасливий.
Це особливий день, тому що це одночасно і День Святого Миколая, це таке світле свято для дітей, і також сьогодні День Збройних сил України. І дуже символічно та гарно, що 105-ю бригадою ТРО було організовано для діток свято.
Ти щасливий, що тобі Миколай такий подарунок приніс?
Так.
Дуже щасливі, тому що це ми за 3 роки, як мій чоловік на війні, то це в перший раз ми мали можливість бути. Це справді для нас дуже приємно і для них, що вони були в колі дітей, таких самих, як вони, чиї тати там на сході. Тому і ще й такій великій кількості. Це справді дуже гарні подарунки. Це люди з великими серцями, хто допомагає, хто підтримує цих дітей, тому що вони живуть в дуже важкий час без своїх татів.